Після вивчення будови динамометра і закріплення його на штативі за допомогою установочного гвинта, стрілку динамометра встановлюють на нульовій позначці шкали. За допомогою гвинта-тримача встановлюють чашку з рідиною так, щоб петля повністю занурилася у воду. Обертати гвинт тримача треба дуже повільно, щоб уникнути поштовхів. Чітко фіксувати положення стрілки динамометра в момент відриву петлі від води. Досліди необхідно повторити декілька разів з різними петлями, периметри яких вказані на приладах.